А зараз ми зробимо розпаковку. Е, не страшно подивитися, що там всередині? Вперше в Mikki Family і в моєму житті. А в Mikki Family поповнення італійські консерви людської якості від вашого улюбленого бренду Hygge. Ух, які тут смаки! І дикий олень, і комашки. Уявляєте, просто комашки. Я в шоці. Це, до речі, для тих песиків, у яких є алергія на тваринний білок. Зараз дочекайтесь, я відкрию і ми подивимось, бо це для мене вперше. Далі в нас тут перепілочка з чорницею, солодкою картоплею, веганська консерва, чисто веганська, цукіні, морква, горошок. Далі в нас тут ягня з цукіні з бананом і монопротеїн лосось з морквою та грушею. Боже, це смаки хочеться їсти самому. Італійські консерви людської якості. Обожнюю цей бренд. А зараз ми зробимо розпаковку консерви з комашок. Е, не страшно подивитися, що там всередині, бо тут у нас є один глядач, який приїхав спеціально, щоб подивитися, що ж таке консерви з комашок. Погнали. Ух. Слухайте, ну це виглядає ще не так... Е, е, <laughs> а пахне як? Начебто тут є якесь м'ясо. Пробувати не буду, навіть не просіть. Е, тому консерви з комашок виглядають і пахнуть фантастично. Щоб дізнатися ціни і склад на ці фантастичні консерви, вологий корм від бренду Hygge, дивіться всю інформацію в описі.